Чотири, два, один.
А, з цивільного життя почати, так? Ну, в цивільному житті я, по суті, був вашим колегою. Знімав там різні відосики, монтував, шоу, інтерв'ю. В цілому мені все подобалось. Атмосфера, офіс, колектив, як клієнти ставили задачі.
Дивіться, Сенечка, нам би дуже хотілося, щоб це все було динамічненько. Типу, пау-пау-пау. Ще треба, щоб у нас музика то наростала, то спадала. Типу, а. Так, виходить. Угу. Щоб воно, як ти там казала, Олечка, це слово, інтригувало ось. У нас там просто сама суть в кінці. Всі мають побачити фінал, що ж там в фіналі.
Це кулінарне шоу.
А, так, і цей... А...
А тут в батальйоні трохи інакше. І знаєте, стосовно результату, от те, що зазвичай подобалось мені, клієнт.
Арсеній, все правильно вловили. Мені дуже подобається все туди. Ми тут вам цей надіслали файлик побажань. Ми його так і назвали файлик побажань. Ось можете швиденько пробіжатись побажаннями. Гортайте нижче, там нижче, нижче. А, Арсеній, ми музику вирішили змінити.
А тут в батальйоні, ну, наче все всім подобається. А ще на роботі постійно треба було імітувати роботу. Ну і найкраще для цього підходить таке зосереджене обличчя. Щоб робити от таке зосереджене обличчя, я рахував. Наприклад, мій колега виходив на перекур п'ятнадцять разів на день, кулер характерно булькав кожні сім хвилин тридцять дві секунди, а ейч ар-ка клацала ручку вісімсот сімдесят два рази. вісімсот сімдесят третій клац, як і сорок перший бульк, як і шістнадцятий перекур колеги, означало, що пора йти додому. А тут ми теж постійно рахуємо. До речі, коли в мене є вільний час, то я монтую. Можете глянути? Ну, як вам? Це ролик для батальйону. Він буде трохи довшим. Ну, якось так. Якщо вам ще щось цікаво, то питайте.
Друже, чуєш? Ти довго тут пиздіть будеш? Там така реальної роботи.